Я хочу разом з вами звернутися до Слова Божого і бути уважними сьогодні до того Слова, яке Господь хоче сказати усім нам. Відкрийте, будь ласка, післання до Римлян, перший розділ, 16 вірша. Апостол Павло спонукає сьогодні усіх нас до Слова Божого, до Євангелія. Дорога церква, брати і сестри, ми з вами сьогодні не маємо соромитись Євангелія, навпаки, ми маємо сьогодні з вами хвалитися Євангелієм, хизуватися, можливо, знаєте, і проповідувати Євангеліє, тому що воно веде до життя і до спасіння. Амінь. Воно сьогодні очищає і укріпляє. Євангеліє сьогодні благословляє і наповняє народ Божий, дає сили, дає мудрості. І ми, дорогі друзі, спасаємося сьогодні через що? Через Слово Боже. Амінь. Бо я не соромлюся Євангелія Христового, тому що воно є сила Божа на спасіння всякому віруючому. Найперше іудею, а потім і єлину. Слово Боже, друзі, воно має велику силу. І сьогодні дійсно ми дуже добре з вами робимо, що ми багато молимось. Ну ще краще буде, коли ми з вами будемо ще більше перебувати в Слові, ніж в молитві. Слово Боже – це номер один. Бо без Слова Божого нічого не було, що сталося, і Слово Боже – це є Ісус Христос. Ми з вами маємо полюбити сьогодні Слово Боже. Ми маємо сьогодні, знаєте, занурюватися в Слово Боже. Ми маємо вивчати його, ми маємо жити Словом Божим. Ми маємо сьогодні мудрість черпати від Слова Божого. Слово Боже вчить, як правильно молитися. Тому що правильна здорова молитва, вона випливає, вона виходить від чого? Від здорового вчення, від Слова Божого. Чи ми можемо на це сказати амінь? Слово Боже сьогодні потрібно, друзі, для зцілення, для спасіння, для влаштування сім'ї, навіть як правильно бізнес вести, як правильно жити, як правильно відноситися сьогодні до всіх обставин, які є сьогодні на цій землі. Слово Боже, воно сьогодні має лунати до людей, які не знають Бога, тому що через Слово Боже ми спасаємось. Слово Боже, воно має переконувати сьогодні в тому, що є Бог. Слово Боже має сьогодні переконати тебе і мене, якщо є в тобі і в мені гріх, від якого ми маємо сьогодні що? Звільнитися, якщо потрібно сповідати, винести в світло той чи інший гріх. Бог сьогодні через Слово Боже навчає багатьом речам. Бо праведність Божа в ньому відкривається з віри у віру, як і написано, праведний житиме вірою. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправедність людей, які істину гноблять беззаконням.
Якби люди більше б знали Слово Боже і більше б вивчали б його, друзі, то менше б охочих було б гнобити істину. Якби люди дослідили Слово Боже так, як потрібно дослідити, то бажання відпало б у багатьох людей гнобити істину. Тому що Слово Боже відкриває щось більше. Якщо людина падає в беззаконня, якщо людина гнобить істину, чим закінчиться для людини? Цей гріх – це беззаконня. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправедність людей, які істину гноблять беззаконням. Бо те, що відомо про Бога, очевидне для них, тому що Бог їм явив. Бо його невидиме від створення світу мислячому творінню видиме, а вічна сила Його і божество так, що їм немає виправдання. Тому що, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не подякували, але знікчемили у своїх міркуваннях. І затьмарилося їхнє розумне серце, стверджуючи, що вони мудрі, збожеволіли. Нам дуже потрібно зрозуміти Павла, що Павло має на увазі. Друзі, що це значить? Кожна людина, яка пізнала Бога, пізнала Його істину, людина має прославити Господа. Ми маємо з вами заболіти тим, що я маю прославити Господа. Коли ми пізнаємо Бога, спасаємося через Нього, через Ісуса Христа, друзі, які наші дії? Щасливо розвернулися і знову пішли в світ? Чи на 180 градусів розвернулися ми, пішли в іншу сторону і пішли в праведність Божу? Ми маємо пережити ці зміни, зміни в розумі, зміни в мисленні. Я маю своє життя посвятити Богові. Я маю любити, я маю робити добро, я маю проповідувати Євангеліє. Я маю сьогодні стати в числі воїнів Ісуса Христа, боротися за тих людей, які взяті сьогодні на смерть. Ми маємо, як церква, возвіщати сьогодні Євангеліє. Дорога церква, брати і сестри, я сьогодні мав зустрічі з єпіскопами, ми піднімали сьогодні проблематику війни, чому вона продовжується, чому вона не закінчується.
Питання дуже просто. Тому що церква Ісуса Христа не стала в пролом так, як має стати, згідно Слова Божого. Я сьогодні просив, я сьогодні спілкувався з ними, давайте піднімати Рівенщину, піднімати, скажімо, Волинь, піднімати сьогодні усі областя, піднімати центр Києва, об'єднуватися сьогодні в молитві, в постах і в молитвах справжніх, знімати якісь великі приміщення. Не так, знаєте, об'явили по всій Україні піст і молитву. Ні, треба зробити справжні піст і молитви щомісяця, трьохдобові піст і молитви, знаєте, відкладати певні діла, десь збиратися кожного, можливо, вечора великою масою людей і там по-справжньому, знаєте, не одяг розривати там перед Богом, а серця розривати, кричать, волать перед Богом, просить Боже, щоб Господь зберіг, щоб Господь явив свою милість на нашій землі. Тому що дочекаються сьогодні, що братів не залишаться в церквях, одні сестри залишаться, які будуть, можливо, сестри додумаються потім волати і кричать, щоб зупинилася ця війна. Бо, можливо, до братів не доходить сьогодні. До служителів, можливо, не доходить сьогодні. Сьогодні дуже багато займаємося різними хорошими речами, волонтерськими, капеланськими. Но сьогодні церква, вона не виконує основну місію. Церква не виконує сьогодні основну місію. Церква сьогодні має стати в проломі так, як має колись стояти. Ви пам'ятаєте, на початку війни, коли ми молилися тут по ночам, днем, я нуждався в Господі, кажу: Господи, проти кого ми воюємо? Яке зло повстало, ми розуміємо, що це не люди, щось страшніше встало, підняло цю війну проти України. І Бог промовляє в моєму розумі чітко слово «Перун». Хто не знає, хто це такий, це Бог війни. І Бог каже, з ним має церква боротьбу. Можливо, хто не знає, десь здається, що в часи ковіду там в Києві є така лиса гора, там, де, кажемо, восстановили цього Перуна. Жертви йому приносять і завжди приносили саме з воєннопленних. І розумієте, коли Бог почав мені показувати ці всі розуміння, коли я почав дивитися в Ютубі, шукати ці всі історії, хто це такий, Перун і Велес – це одне і те ж.
І Бог показав мені ознаки їхні, як вони, скажімо, позначення, які мають. Перун має зетку, а Велес має В. Те, що не могли розгадати, що вони пишуть на танках, на БТРах і все остальне. Сьогодні, друзі, армія не може, фізично люди не можуть перемогти духовні сили. А церква може перемогти. І церква має стати сьогодні в проломі, в постах і в молитвах для того, щоб зруйнувати диявола його плани. І війна, вона зразу закінчиться. Бо не буде мотиватора, не буде того, хто управляє цією війною. Завжди за кожною війною стоїть диявол, хто не знає. І диявол бере в оборот певних людей, і тільки церква може зруйнувати його плани, обезоружить нашими постами і молитвами. Тому церква сьогодні має піднятися. І проповідь Євангелія, друзі, воно заключається і в цьому. Коли ми проповідуємо про Ісуса Христа, то ми маємо сьогодні проповідувати і про те, що є зло сьогодні, яке ніде не ділося з цієї землі. І Бог нас завжди вчив, що церква Божа має воювати не проти плоті і крові, а проти чого? Проти духів злоби поднебесної. Так чи ні? Отак воно має бути. Тому церква сьогодні має стати в проломі. І ми маємо сьогодні чітко молитися: Боже, зруйнуй диявольські плани, знищ цей злий дух Перуна, знищ цього бога язичества, щоб не було цього більше кровопролиття. Друзі, церква має відкриття, і ми маємо саме бити в цю точку, щоб перемогти. Читаю ще одне місце, і ми будемо з вами молитися. Друге післання до Солунян, 3 розділ. Нарешті, моліться, браття, за нас, щоб слово Господнє поширювалось, прославлялося, як і у вас. І щоб нам позбавитися від непорядних і лукавих людей, бо не в усіх віра. Вірний же Господь, який утвердить вас і збереже від лукавого. Ми ж упевнені в Господі стосовно вас, те, що ми повеліваємо вам, ви робите і будете робити. Нехай ж Господь спрямовує серця наші на любов Божу та на терпіння Христове. Амінь. Сьогодні апостол Павло Духом Святим побуджує сьогодні, друзі, нас, щоб ми молилися. Молилися, щоб Слово Господнє, воно поширювалось, прославлялось кругом по всій Україні. Щоб Бог, Він прославився сьогодні через церкву свою, через наречену свою. Церква Божа, ми маємо з вами сьогодні встати і виступити. Ми маємо сьогодні приготуватися. Бог наділив нас великою силою. Друзі, зрозумійте, в будь-якому місті, в будь-якій країні все регулюється, життя регулюється станом церкви. Якщо в тій чи іншій країні з церквою все добре, все нормально, та країна отримує благословіння. Якщо з церквою не зовсім нормально, та країна переживає певні трудності.
Переживає певні трудності. У нас сьогодні дуже багато конфесій в нашій країні. Дуже багато конфесій. Одна краще іншої. Одна більше іншої. І ви знаєте, досить, можливо, змагань, хто більше, хто сильніше. Ми всі сьогодні працюємо на кого? На одного Ісуса Христа, так чи ні? Церква сьогодні одна, є єдина в очах Ісуса Христа, і вона належить Йому. Тому ми сьогодні маємо усі конфесії не конкурувати, а що об'єднатися навколо Ісуса Христа в одній вірі, в одному хрещенні, і що? І противостояти сьогодні у злим силам. І прийде велика перемога. Я хочу разом з вами про це молитися. Боже, Ти хочеш, щоб ми про це молилися. Боже, відкрий очі усім нам. Відкрий очі церкві Твоїй в Україні, щоб ми сьогодні проповідували здорове Євангеліє. Щоб церква сьогодні, знаєте, здоровими очима дивилася на це все, що відбувається. Церква Божа сьогодні має зайняти свою позицію, свою місію на цій землі. Ми маємо сьогодні бути сіллю, ми маємо бути сьогодні світлом для всього цього світу. І ми сьогодні маємо владу від Господа наступати і перемагати. Схиляємося на наші коліна, молимось і просимо Господа: Боже, допоможи нам в цьому. Великий всемогутній Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми віддаємо усю славу Тобі, Боже. Ми віддаємо усю хвалу Тобі, усю подяку Тобі, Богу нашому. Ти достоїн честі, слави і хвали, Боже. І я дякую, що Ти знову і знову, з новими силами побуджуєш нас до посту і молитви, до проповіді Євангелія. Ти знову і знову через Слово нам Твоє відкриваєш, Боже, проти кого сьогодні церква б'ється, проти кого церква сьогодні створює супротив, Боже, з ким ми сьогодні воюємо, Боже, проти кого йде боротьба сьогодні, Господи. Дай сьогодні зрозуміти, не проти людей, а проти злих духів, алілуя, Бог наш. Дай нам сьогодні Слово Твоє зрозуміти правильно, Боже. Наділи сьогодні бажанням, силою, владою і сміливістю, Боже, кожного сина Твого, кожну доньку Твою, Боже. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Господи, укріпи наші руки, укріпи наші ноги, Боже, укріпи нашу віру, ми просимо і молимо в ім'я Ісуса Христа, Боже. Твоя сила, Твоя слава, Твій мир, Боже, Твоє живе Слово хай піде сьогодні попереду нас, Боже. Твоя істина, Боже, хай наповнює сьогодні нас, Боже. Твоя благодать сьогодні діє, Боже. Ти даєш ще час, Ти даєш, Боже, ще цю можливість, Господи. Дай об'єднатися нам, Боже, усіма християнами.
Боже, по всій нашій Україні, Боже, і стати в проломі, в проломі сьогодні за братів, в проломі за служителів, за молящихся, за постящихся, Боже, за братів і сестер стати в проломі, Боже. Хто підв'язався сьогодні стояти в проломі, Боже, допоможи нам усім. Ми благаємо, ми просимо Тебе, Боже, ми молимо Тебе в ім'я Ісуса. Батько наш, почуй нашу молитву, почуй наше благання, наше прохання, Боже, почуй. Господи, об'єднай, об'єднай нас усіх, Боже, об'єднай в силі Духа Святого, Боже, об'єднай нас Словом Твоїм, Боже, об'єднай нас розумінням Твоїм, просимо в ім'я Ісуса, в ім'я Бога нашого, в ім'я Спасителя, в ім'я Іскупителя, Боже, яви Твою славу, яви Твою милість, Господь, яви, Господь. Щоб твій мир прийшов, щоб твоя перемога прийшла, Боже, щоб прийшло прозріння до українців. Господи, щоб прийшла перемога для народу України, для церкви в Україні. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Господь, яви милість Твою, яви славу Твою, Бог наш. Піднімай сьогодні крик, піднімай крик в народі Твоєму, Боже. Піднімай ревних, Господь, синів і доньок, піднімай, Боже. Піднімай ревнителів, Господь, алілуя. Піднімай сьогодні сміливих людей, Господь. Піднімай, Бог мій, я прошу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Боже. Піднімай, піднімай, Боже, в цій битві. Піднімай, Господь, прошу Тебе в ім'я Ісуса, Боже. Являй славу Твою, Боже, являй милість Твою. Виступи, як муж сильний, Господь. Виступи, як глава церкви, Боже. Виступи, ми як церква підемо за Тобою. Боже, виступи. Ти наділив нас владою певною, Боже. Ти наділив нас вірою. Ти дав нам слово. Ти дав нам сильний інструмент молитву, Боже. Дай нам, об'єднавшись сьогодні в слові, в молитві, Боже, і в потужній вірі, і в єдності, як церква, Боже, об'єднавшись, Боже, в одне єдине. Струнко, Боже, сміливо виступить і піти сьогодні, Боже, в цю боротьбу. Ти підеш з нами, Боже. Перемога буде від Тебе, я вірю в це, Боже. Від Тебе буде перемога. Від Тебе, Господь, прийде визволення для України, Боже. Від Тебе, від Господа нашого. Скільки хлопців може гинути, скільки їх гине кожного дня, Боже. Гинуть сотні, сотні кожного дня, Боже. Хлопців і дівчат гинуть. Руйнується наша країна, Боже, руйнуються села, руйнуються місця, руйнується інфраструктура, Боже. Скільки це може ще продовжуватись?
Дай зрозуміти сьогодні час, Боже, виступити. Сьогодні час піднятися. Сьогодні час противостояти, Боже. Господи, зруйнувати всі диявольські плани. Все, Господь, та вся брехня, де, Господь, сьогодні тримається на брехні диявольській. Господи, де вся та Російська Федерація сьогодні, Боже, під впливом пропаганди сатани, Боже, під впливом страху сатани, Боже. Сьогодні, об'єднавшись, вони роблять зло, не розуміючи цього. Но я знаю, коли церква об'єднається в пості, в молитві, то та єдність зла, Боже, вона буде зруйнована. Господи, єдність, Господь, вбивства буде зруйнована. Господи, єдність бажання завоювання чужих земель, вона буде зруйнована, Господь. Господи, замість їхньої сміливості прийде страх в їхнє життя, Боже, прозріння і розуміння, коли церква Твоя стане в проломі, коли церква стане, Боже, в молитві, пості в єдності, Боже, по-справжньому вся церква України має піднятися і стати, Боже, усі християни, Боже, які проживають на землі нашій, стати, Боже, в проломі. І ми в цій молитві просимо і проголошуємо, Боже, зроби це по милості Твоїй, Боже, почуй молитву сьогодні церкви Твоєї. Господи, зроби це для слави Твоєї, Боже, щоб зупинилась війна, щоб перемога прийшла від Тебе, Боже, щоб, Господь, благодать Твоя, сила Твоя, мир Твій прийшов з неба на всю нашу землю, Боже. Визволення від Тебе, що прийшло, зроби це для слави Твоєї, Боже, зроби це, ми просимо в ім'я Ісуса, в ім'я Господа нашого. Зроби це для слави Твоєї, Господь. Зроби, ми просимо, Дух Божий, Дух Святий, пройдися сьогодні по серцям синів і доньок Твоїх, Боже. Господи, возбуди, Господь, в нас дух правий, дух істини, дух віри, Господь. Возбуди, Господь, в кожному із нас, Боже, до сильної, потужної ревності, Господь. Всякий страх, Господь, щоб ми відкинули, Боже, щоб сміливі були, як леви, Господь. І йшли сьогодні в цю боротьбу, Боже. Дай сили сьогодні, дай сміливості йти, Боже. Ми не хочемо, Господь, Господи, ховати наших односельчан, хлопців, чоловіків, Боже, батьків, доньок. Не хочемо, Боже. Не потрібно це. Нам потрібна перемога від Тебе, Боже. Нам потрібно свято від Тебе. Нам потрібна радість від Тебе, Боже. Нам потрібно, щоб прославилося ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Боже. Щоб церква Твоя була вшанована, Боже. Господи, щоб церква Твоя була піднесена.
І в повазі була в усіх народах, о Боже, щоб всі сказали, церква зайняла правильну позицію, церква стала в проломі, церква звернулася до Ісуса Христа, до голови, до Отця і Сина Святого Духа, до Спасителя. І Бог почув. І Бог звелів і дав команду виступити сильним ангелам. І Дух Святий пішов попереду, і сильні ангели виступили, і вони обійшли всю землю, обійшли всі домівки, усі села, обійшли усі кордони. І підняли дух молитовний, підняли народ свій, підняли церкву свою, Боже, і возвали, Господи, гучним голосом до Тебе, до престола благодаті. І наш Отець, піднявшись на престолі, почувши цей крик, почувши цю молитву, почувши ревність, єдність в любові, в вірі, в істині, як народ Божий, діти Божі проголошують ім'я Господа, як кличуть про допомогу, як взивають, як іменем Ісуса Христа руйнують усі сили темряви, всяке зло, зупиняють диявола. І виступить наш всемогутній Бог і скаже своє останнє слово, перед яким не встоїть жодна сила, не встоїть диявол, не встоять ні духовні сили, ні небесні, ні земні. Ніхто не устоїть проти Бога, ніхто не устоїть проти Слова Твого, Боже. Жодна плоть, жодний дух не устоїть перед Тобою, Господь. Господи, хай скоріше це станеться, Боже, хай скоріше це звершиться, Боже. Зроби це для слави Твоєї. Зроби, Дух Божий, алілуя, сила Божя. Хай прийде скоріше, Боже, прийди в силі Твоїй, Боже, і зроби це. Пройдися по всій землі України, Боже, війди в усі домівки, Боже, і ті люди, які далекі від Тебе, не знають Тебе. Війди, Боже, в кожен дім. Господи, побуди їхній дух, побуди, Боже, їхні серця, щоб всі почали шукати Тебе, щоб усі почали шукати лиця Твого, шукати сили Божої. Коли приходить страх, люди починають кричати: «О Боже! О Боже, де Ти? О Боже, допоможи! О Боже, помилуй!» Люди знають, до кого звертатися, хоч навіть вони в церкву не ходять, вони знають, кого кликать, Боже. Піднімай цей дух, піднімай, Боже, дух правди, дух істини, Боже, Дух Святий піднімай, Господь.
Цей крик з землі України піднімай, Боже, піднімай цей вопль, Боже, піднімай, Господи. Піднімай, ми просимо, Господи, повелівай, повелівай сьогодні людям, повелівай, Боже, нашим серцям, повелівай нашим устам, Боже, кричай до Тебе, Боже, розривай наші серця, Боже, волать перед Тобою, Галілуя! Бог наш, алілуя, сила Божа, алілуя, благодать Божя, Ти, Господь, з нами, Ти є, Господь, наш голова, Ти є наш Спаситель, Ти є наш Батько, і сьогодні вся надія на Тебе, на Тебе надіємось, на Тебе уповаємо, в Тебе віримо, Господь, Ти ніколи не залишав нас і не залишиш, Господь. Благослови. Дякуємо за цю молитву, Боже. Дякуємо за Твоє Слово живе, яким Ти переконуєш сьогодні нас, Боже. Дякуємо за Твій авторитет, Боже. Дякуємо, що Ти дозволяєш сьогодні нам бути також інструментом в Твоїх Божих руках, Боже. Використовуй служителів, використовуй нас як інструмент для слави Твоєї, як інструмент для великої Твоєї дії, Боже, для великої Твоєї перемоги. Ми хочемо бути дотичними, Боже, бути в Твоїх руках, Господи, бути, Боже, в Твоїх очах, бути в Твоїй волі. Благослови, благослови, благослови нас усіх, Боже. Будь благословений, будь прославлений і будь возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.